Замість щомісячної готівкової виплати біженцям видають карту. Тепер не можна буде пересилати кошти своїм родичам в Україну. Які ще обмеження нас чекають? Дивися далі у відео, а з тебе лайк і підписка на цей канал. Гамбург став першим у Німеччині, де виплати біженцям готівкою замінили спеціальними платіжними картами. У федеральній землі всім претендентам на набуття статусу біженця замість щомісячної допомоги видають карти Social Card. Щомісяця на цю карту надходитиме сто вісімдесят п'ять євро, а також посібники для дітей. Де можна розрахуватися цією картою? Social Card дозволяє оплачувати покупки в усіх закладах та компаніях, що приймають банківські карти. Але вона не працює за межами країни та не підтримує міжнародні перекази чи покупки в інтернет-магазинах. А щодо готівки, то можна зняти лише обмеження на суму не більше п'ятдесяти євро на місяць. Для чого ця карта і коли вона запрацює? Майже всі федеральні землі Німеччини погодилися щодо впровадження єдиної платіжної картки для біженців. Однак повна функціональність системи буде доступна не раніше літа. Ця система призначена, щоб ускладнити процес переказу коштів, оскільки багато мігрантів люблять переказувати гроші з держпідтримки своїм друзям чи родичам, а це робити заборонено. Досі для багатьох це було стимулом приїжджати до Німеччини та отримувати соціальні виплати. Але зараз, у разі нецільового використання коштів, ваша карта буде заблокована. Як вам зміни? Думаєте, вони правильно зробили, що поставили такі обмеження? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. І не забувайте дивитися наші випуски, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Підпишіться на наш канал і поставте лайк під цим відео. Дякуємо! Усім па-па!